Ну, це ще за радянських часів <laughs> написано, бачите. Тоді зовсім ціни були. У суботу Никодим по подвір'ю бродить, випить хочеться йому, аж живіт підводить. А в кишені лиш сірник і одна цигарка. До копійки підмела жіночка Одарка. Вийшла жінка на балкон, щось чіпля до шворок. «Гей!» – гукає Никодим. «Кинь копійок 40». «Сам вернися та й візьми, невелика цяця. Як я кину, як вони к бісу розлетяться?» Тьфу ти, зуться Никодим. Розвела балачку: я впоймаю на льоту, загорни в троячку. Зустрічає якось мене. Якось так було, що перед 1 квітня він брав участь у радіопередачі «Від суботи до суботи». А всі знали, що я його копіюю, і запросили раз мене, щоб я скопіював його на радіо. І він мене зустрічає на Хрещатику. «Здравствуй, Толя. Говорят, ты меня копировал, а ну изобрази». Ну і так якось розговорились. Він каже: «Толя, дай мне ответ, для чего у человека спинной хребет?» Я говорю: «Не знаю». «Чтоб голова в штаны не упала». «А знаешь, для чего у человека в носу перегородка?» Я говорю: «Не знаю». «Чтоб козы не парувались». А, і то у нього такий був випадок один раз. Випить хочеться йому, він підійшов до гастроному, стоять двоє, двоє мають пляшку, а третього нема. Він підійшов: «Ребята, возьмите меня в компанию». «Что, у тебя деньги есть?» «У меня есть яблочко». Ну, говорить, а, Бог з ним. Наливає, випили, ковтнули, говорить: «Ну, давай, давай яблучко». Ех, я бы.